Вітаю! Мене звати Анна Габер, я сертифікований викладач кундаліні йоги. І якщо ви тут, значить у вас вже є досвід практики медитації кундаліні йоги Аді Шакті для життєвої сили. Але ви хочете разом зі мною під керівництвом, під мій голос, щоб не відволікатися на таймери чи на якісь технічні моменти, і зробити цю практику глибшою на довший час. Якщо ви тут, значить ви вже мали досвід цієї практики в половину часу. І тепер ми можемо спробувати цю практику разом. Для того, щоб ми зараз з вами пішли в цей досвід разом на збільшений час, увага! Ви вже маєте знати технологію вступних мантр кундаліні йоги. Якщо ви тут ще не впевнені, це відео не для вас, повертаємося, вчимось, розбираємо і пізніше вже ви зможете практикувати по цьому відео. Ви вже зробили певний період часу цю медитацію Аді Шакті для життєвої сили в половину часу. Тобто у вас вже є такий напрацьований досвід витримувати половину часу цієї медитації. Далі нам для правильної практики кундаліні йоги потрібна хустка для покриття голови. І також, якщо ви зараз хочете практикувати медитацію зі мною, ви вже маєте знати мантру Аді Шакті. Але якщо ви практикували короткий час цю медитацію, то я сподіваюся, ви вже давно її вивчили. Тому зараз йдемо в практику. Все, менше слів, ви вже все знаєте. Давайте просто зробимо разом. Сідаємо в просту позицію, дістаємо м'які частини, покриваємо голову. Якщо ви відчуваєте, що у вас під час медитації болить голова, тоді краще прям зав'язувати і затягувати по лінії росту волосся хустку. Зробіть глибокий вдох, глибокий видих, опустіть копчик вниз, вирівняйте лікті, відведіть спину назад, прокрутіть плечі, посадіть їх назад і вниз. Закрийте очі, зведіть фокус в точку між брів. Помічайте, Як дихання спускається з грудної клітки в живіт. І розтираємо долоні до гаряча для того, щоб відкрити простір для нашої медитації. Глибокий вдох, глибокий видих і вдох, щоб почати. Ом Намо Гурудев Намо. Ом Намо Гурудев Намо. Ом Намо Гурудев Намо. Ад Гурей Наме, Джугад Гурей Наме, Сад Гурей Наме, Сірі Гурудеве Наме. Ад Гурей Наме, Джугад Гурей Наме, Сад Гурей Наме, Сірі Гурудеве Наме. Ад Гурей Наме, Джугад Гурей Наме, Сад Гурей Наме, Сірі Гурудеве Наме. Глибокий вдох, затримка. Ще сильніше стисніть долоні. Витягніть маківку вгору. М'який видих. І обов'язково направте увагу на свої відчуття в тілі і побудьте з реакціями після мантр, після цього звукового потоку. І всередині себе зробіть намір для внутрішньої роботи через медитацію Аді Шакті для життєвої сили. Відчуйте, на що б ви хотіли направити цю медитацію, з якими частинами всередині себе попрацювати. І ми будемо йти в досвід 11 хвилин медитації. Нагадую, що з часом і ці 11 хвилин будуть для вас легко проходити. І тоді нарощуйте поступово, по хвилині, по 5 хвилин, доки ви не дійдете до повного часу 31 хвилина. Не забирайте у себе цю глибоку трансформацію. Але сьогодні ми будемо працювати 11 хвилин. З'єднуємо наші мудри, з'єднуємо великий і безім'янний, всі останні дивляться вгору. Ставимо долоні на рівні вух, відкриваємо грудну клітку, опускаємо копчик вниз, відчуйте, що хребет рівний, витягнутий, підборідок трохи в себе.
І ми робимо глибокий вдох для того, щоб почати мантру із пупка Аді Шакті, проводячи звук через гудіння тіла і вібрацію всього тіла. Аді Шакті, Аді Шакті, Аді Шакті, Намо Намо. Сераб Шакті, Сераб Шакті, Сераб Шакті, Намо Намо. Притам Бхагавати, Притам Бхагавати, Притам Бхагавати, Намо Намо. Кундаліні Мата Шакті, Мата Шакті, Намо Намо. Аді Шакті, Аді Шакті, Аді Шакті, Намо Намо. Сераб Шакті, Сераб Шакті, Сераб Шакті, Намо Намо. Притам Бхагавати, Притам Бхагавати, Притам Бхагавати, Намо Намо. Кундаліні Мата Шакті, Мата Шакті, Намо Намо. Аді Шакті, Аді Шакті, Аді Шакті, Намо Намо. Сераб Шакті, Сераб Шакті, Сераб Шакті, Намо Намо. Притам Бхагавати, Притам Бхагавати, Притам Бхагавати, Намо Намо. Кундаліні Мата Шакті, Мата Шакті, Намо Намо. Аді Шакті, Аді Шакті, Аді Шакті, Намо Намо. Сераб Шакті, Сераб Шакті, Сераб Шакті, Намо Намо. Притам Бхагавати, Притам Бхагавати, Притам Бхагавати, Намо Намо. Кундаліні Мата Шакті, Мата Шакті, Намо Намо. Аді Шакті, Аді Шакті, Аді Шакті, Намо Намо. Сераб Шакті, Сераб Шакті, Сераб Шакті, Намо Намо. Притам Бхагавати, Притам Бхагавати, Притам Бхагавати, Намо Намо. Кундаліні Мата Шакті, Мата Шакті, Намо Намо.
Аді Шакті, Аді Шакті, Аді Шакті, Намо Намо. Сараб Шакті, Сараб Шакті, Сараб Шакті, Намо Намо. Притам Бхагавати, Притам Бхагавати, Притам Бхагавати, Намо Намо. Кундаліні Мата Шакті, Мата Шакті, Намо Намо. Аді Шакті, Аді Шакті, Аді Шакті, Намо Намо. Сараб Шакті, Сараб Шакті, Сараб Шакті, Намо Намо. Притам Бхагавати, Притам Бхагавати, Притам Бхагавати, Намо Намо. Кундаліні Мата Шакті, Мата Шакті, Намо Намо. Аді Шакті, Аді Шакті, Аді Шакті, Намо Намо. Сараб Шакті, Сараб Шакті, Сараб Шакті, Намо Намо. Притам Бхагавати, Притам Бхагавати, Притам Бхагавати, Намо Намо. Кундаліні Мата Шакті, Мата Шакті, Намо Намо. Аді Шакті, Аді Шакті, Аді Шакті, Намо Намо. Сараб Шакті, Сараб Шакті, Сараб Шакті, Намо Намо. Притам Бхагавати, Притам Бхагавати, Притам Бхагавати, Намо Намо. Кундаліні Мата Шакті, Мата Шакті, Намо Намо. Аді Шакті, Аді Шакті, Аді Шакті, Намо Намо. Сараб Шакті, Сараб Шакті, Сараб Шакті, Намо Намо. Притам Бхагавати, Притам Бхагавати, Притам Бхагавати, Намо Намо. Кундаліні Мата Шакті, Мата Шакті, Намо Намо. Аді Шакті, Аді Шакті, Аді Шакті, Намо Намо. Сараб Шакті, Сараб Шакті, Сараб Шакті, Намо Намо.
Притам Бхагавати, Притам Бхагавати, Притам Бхагавати, Намо Намо. Кундаліні Мата Шакті, Мата Шакті, Намо Намо. Аді Шакті, Аді Шакті, Аді Шакті, Намо Намо. Сераб Шакті, Сераб Шакті, Сераб Шакті, Намо Намо. Притам Бхагавати, Притам Бхагавати, Притам Бхагавати, Намо Намо. Кундаліні Мата Шакті, Мата Шакті, Намо Намо. Аді Шакті, Аді Шакті, Аді Шакті, Намо Намо. Сераб Шакті, Сераб Шакті, Сераб Шакті, Намо Намо. Притам Бхагавати, Притам Бхагавати, Притам Бхагавати, Намо Намо. Кундаліні Мата Шакті, Мата Шакті, Намо Намо. Аді Шакті, Аді Шакті, Аді Шакті, Намо Намо. Сараб Шакті, Сараб Шакті, Сараб Шакті, Намо Намо. Притам Бхагавати, Притам Бхагавати, Притам Бхагавати, Намо Намо. Кундаліні Мата Шакті, Мата Шакті, Намо Намо. Аді Шакті, Аді Шакті, Аді Шакті, Намо Намо. Сараб Шакті, Сараб Шакті, Сараб Шакті, Намо Намо. Притам Бхагавати, Притам Бхагавати, Притам Бхагавати, Намо Намо. Кундаліні Мата Шакті, Мата Шакті, Намо Намо. Аді Шакті, Аді Шакті, Аді Шакті, Намо Намо. Сараб Шакті, Сараб Шакті, Сараб Шакті, Намо Намо. Притам Бхагавати, Притам Бхагавати, Притам Бхагавати, Намо Намо. Кундаліні Мата Шакті, Мата Шакті, Намо Намо. Аді Шакті, Аді Шакті, Аді Шакті, Намо Намо. Сараб Шакті, Сараб Шакті, Сараб Шакті, Намо Намо.
Притам Бхагавати, Притам Бхагавати, Притам Бхагавати, Намо Намо. Кундаліні Мата Шакті, Мата Шакті, Намо Намо. Аді Шакті, Аді Шакті, Аді Шакті, Намо Намо. Сараб Шакті, Сараб Шакті, Сараб Шакті, Намо Намо. Притам Бхагавати, Притам Бхагавати, Притам Бхагавати, Намо Намо. Кундаліні Мата Шакті, Мата Шакті, Намо Намо. Аді Шакті, Аді Шакті, Аді Шакті, Намо Намо. Сараб Шакті, Сараб Шакті, Сараб Шакті, Намо Намо. Притам Бхагавати, Притам Бхагавати, Притам Бхагавати, Намо Намо. Кундаліні Мата Шакті, Мата Шакті, Намо Намо. Аді Шакті, Аді Шакті, Аді Шакті, Намо Намо. Сараб Шакті, Сараб Шакті, Сараб Шакті, Намо Намо. Притам Бхагавати, Притам Бхагавати, Притам Бхагавати, Намо Намо. Кундаліні Мата Шакті, Мата Шакті, Намо Намо. Аді Шакті, Аді Шакті, Аді Шакті, Намо Намо. Сараб Шакті, Сараб Шакті, Сараб Шакті, Намо Намо. Притам Бхагавати, Притам Бхагавати, Притам Бхагавати, Намо Намо. Кундаліні Мата Шакті, Мата Шакті, Намо Намо. Глибокий вдох, живіт надувається, невеличка затримка. На затримці ми не стискаємо щелепу, не створюємо напруження, ми просто перестаємо дихати на деякий час. М'який видих і переходимо до мантри Хар. Хар, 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 Хар.
Хар, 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 хар. І глибокий вдох, затримка. На затримці стискаємо все тіло, але щелепа розслаблена. І видихаємо через відкритий рот з свистом. Знову вдох, затримка. І видих через рот зі свистом. І знову вдох, затримка. Вдох ми завжди робимо животом, грудна клітка розслаблена. Тримаємо затримку. І видих через рот зі свистом. І розпускаємо мудри. Кладемо руки долонями вгору на коліна, очі закриті, будьте в собі, з собою. Будьте в контакті з тілесними відчуттями, з тим, що є після медитації. Можливо, ви відчуєте, що медитація завершена, але якийсь процес ще всередині вас відбувається. Дайте йому бути, дозвольте тілу запустити процеси зцілення і трансформації всередині вас. І розтираємо долоні для того, щоб завершити медитацію мантрою Сатнам. Перевірте плечі, хребет, копчик, приберіть будь-які прогиби з хребта, зведіть очі в точку між брів. Глибокий видих і вдох, щоб почати. Сат.
Нам. Сат. Нам. Сат. Нам. Глибокий вдох, затримка. Стисніть ще сильніше долоні, витягніть маківку вгору, витягніться, збережіть цей звуковий код сат-нам всередині себе. І з видихом доторкніться лбом підлоги, направляючи вдячність своїй власній жіночій енергії всередині вас. Дуже дякую вам за цю практику. Дякую, що ви дали можливість собі піти глибше, піти далі і запустити більш глибші трансформації в собі. Дуже сподіваюся, що колись ви дойдете до мантри Аді Шакті 31 хвилина. Всіх обіймаю і до наступної практики.